Добрий день! Сьогодні поговоримо про вищі спорові рослини, зокрема мохи і хвощі. Пригадаємо, що послужило виходу рослин на суходіл, які ознаки характерні для вищих спорових рослин. Розпочнемо огляд з мохів. Їх нараховують близько 25 тисяч видів рослин, у життєвому циклі яких переважає гаметофіт. Переважає означає, що більшу частину свого життя мох представлений гаметофітом, який ми бачимо у вигляді зеленої ковдри. Саме гаметофіт має пагін, стебло і листя. Мохи є невеличкими за розміром, бо більшість із них не досягає у висоту й 10 см, хоча є мохи дещо крупніші. Розглянемо будову моху на прикладі політриха звичайного або зозулиного льону. Він складається з коробочки, ніжки, стебла, листків, ризоїдів. Ризоїди, стебло, листки разом утворюють гаметофіт – статеве покоління. Коробочка зі спорами на ніжці утворює спорофіт, тобто нестатеве покоління. Буде більш зрозуміліше, коли ми розглянемо життєвий цикл зозулиного льону. Гаметофіт – статеве покоління, представлене чоловічими і жіночими рослинами, на верхівках яких формуються антигонії і антеридії, чоловічі і жіночі статеві органи, в яких дозрівають статеві клітини – гамети. За допомогою води сперматозоїди потрапляють до яйцеклітин, після чого відбувається запліднення і формування коробочки. Власне, коробочка представляє нестатеве покоління – спорофіт, який формується на гаметофіті. В коробочці дозрівають і висипаються спори. Потрапивши у сприятливе середовище, спори проростають у вигляді зеленої нитки, яка називається протонема, яка дає початок гаметофіту. Серед усіх вищих спорових рослин тільки в мохів гаметофіт переважає над спорофітом. Щоб закріпити свої знання, проведемо лабораторне або віртуальне дослідження будови мохів. Хід роботи перед вами. Мохоподібні поширені по всій земній кулі, у всіх кліматичних поясах, однак найбільша їх різноманітність зосереджена в регіонах з помірним та холодним кліматом. Для існування на суходолі у мохоподібних є багато пристосувань. Вони можуть вбирати вологу всією поверхнею тіла, здійснювати фотосинтез за будь-яких умов, висихати, залишаючись при цьому живими. Мохоподібні дуже чутливі до нестачі води, оскільки не адаптовані до регуляції випаровування, тому в переважній більшості пов'язані з вологими місцями. Як правило, вони живуть в лісах. В лісах помірного поясу мохоподібні оселяються на землі, каменях, гнилих пеньках, стовбурах дерев. Є мохи, які живуть у воді. Познайомимось з ними більш детально.
Клас антоцеротові мохи. Це переважно рослини з пластинчастим розгалуженим таломом, недиференційованим на тканини. Клітини талому та спорогону антоцеротових здебільшого з пластинчастими хлоропластами та піреноїдами. Ризоїди гладкостінні. У порядку є дві родини. В Україні є представники лише однієї – антоцерос. Клас мохів печіночники. До цього класу належать мохи-гаметофіти, які представлені сланевими маршанцієві і листостебловими юнгерманієві формами. Спорогонії складаються із стопи, ніжки і коробочки. У коробочці утворюються спори і особливо спіральні потовщені клітини – елатери. Коробочка розтріскується поздовжніми щілинами на декілька стулок. Із неї за допомогою елатер висипаються спори, які проростають в пластинчасту або кулясту протонему. Представники мохів класу печіночники: маршанція поліморфна, річія сива, річія водяна. Клас листостеблові або справжні мохи. Гаметофіти листостеблових мохів – рослини, що мають розвинуті вегетативні органи. Стебло з диференційованою анатомічною будовою, спірально розміщеними філоїдами та ризоїдами. Філоїди або листкоподібні утвори цілісні, часто з жилкою. Антеридії і антигонії розміщуються групами на верхівці стебла або гілок, що від нього відходять. Спорогон складається із стопи, ніжки і коробочки. У більшості випадків у мохів коробочка відкривається кришечкою. Всередині міститься колонка. Клас листостеблових мохів налічує близько 14 тисяч видів і поділяється на три підкласи – сфагнові, андреєві і зелені. Водні і болотні види відомі серед сфагнових і зелених мохів. Представники – сфагновий мох та зозулин льон. Роль мохів у природі та житті людини. Малопомітні і непривабливі на перший погляд мохоподібні відіграють велику і важливу роль у житті природи. Уловлюючи енергію сонця, виділяючи кисень, беручи участь у кругообізі речовин й енергії на землі, як інші рослини, являють собою незамінний компонент біосфери Землі, невід'ємною частиною якої є і людина. Значення мохів в природі. Вступають У ролі перших при заселенні незаселеного субстрату. Беруть участь у створенні особливих біоценозів, особливо там, де майже суцільно покривають ґрунт – тундра. Моховий покрив здатний накопичувати і утримувати радіоактивні речовини. У зв'язку зі здатністю вбирати і утримувати велику кількість води відіграють велику роль у регулюванні водного балансу ландшафтів, спричинюють заболочування території. Значення мохів в діяльності людини. Інтенсивно розвиваючись, мохи можуть погіршувати продуктивність сільськогосподарських земель, сприяючи їх заболочування. В той же час мохи забезпечують рівномірне перенесення поверхневого стоку води у підземний, оберігаючи ґрунт від ерозії. Сприяють утворенню торфу, який використовується як паливо. Роль сфагнових мохів. Сфагнові мохи – джерело утворення торфу, який широко використовується в промисловості. Торф використовується як паливо і як цінна хімічна сировина. З нього отримують віск, парафін, феноли, оцтову кислоту та інші речовини. Також торф використовується як добриво, при цьому не тільки підвищується врожай сільськогосподарських культур, але і поліпшується структура ґрунту. Важливе значення має торф в якості будівельного термоізоляційного матеріалу для трубопроводів і житлових будівель. З торфу виготовляють папір і картон. Деякі сфагнові мохи мають антибіотичні властивості, застосовуються в медицині. Переходимо до огляду хвощів. Сучасні хвощеподібні – це виключно багаторічні трав'янисті рослини. Ця група рослин нечисленна, відомо всього 30 видів, що належать до єдиного роду – хвощ. Характерна риса хвощів – почленованість їхніх пагонів. Докладніше з цими рослинами познайомимось на прикладі хвоща польового. Ця рослина відома як бур'ян і може зростати на городах і полях. Оселяється він на кислих ґрунтах зі зниженою родючістю, тож хвощ польовий є біоіндикатором кислих ґрунтів, адже там, де він росте, ґрунт має підвищену кислотність. У ґрунті міститься багаторічне кореневище завдовжки 2 метри, від якого відходять додаткові корені. На кореневищі утворюються маленькі бульбочки, в яких запасається крохмаль. Щорічно хвощ утворює два види вертикальних пагонів, які відходять від кореневища. Заввишки вони можуть сягати до 50 см. Навесні з'являються нерозгалужені пагони бурого кольору, які несуть розетки дрібних листків, і пагони, і листки позбавлені хлорофілу. На верхівках цих пагонів утворюються спороносні колоски. Після розсівання спор весняні пагони відмирають, а їм на зміну розвиваються зелені літні. Ці пагони кільчасто галузяться. На бічних гілках розташовані маленькі клиноподібні листки. Фотосинтез відбувається у зелених стеблах.
Уважно розгляньте, як розміщуються листки, яке вони забарвлення мають у літнього пагона та весняного. А також зверніть увагу на вузли та міжвузля, як виглядає спороносний колосок, спорангій і, зокрема, спори з елатерами. Із спор розвиваються особини статевого покоління – заростки. Вони мають вигляд дрібних пластинок, які ростуть на поверхні добре зволожених ґрунтів. Одні з цих заростків утворюють сперматозоїди, інші – яйцеклітини. Як і в інших спорових рослин, ви вже познайомились з мохоподібними, із зиготи розвиваються особини нестатевого покоління. Представниками є хвощ зимуючий, хвощ лучний, хвощ лісовий, хвощ великий. В рослинному царстві хвощеподібні займають незначне місце, оскільки їх витіснили покритонасінні рослини, значно краще пристосовані до умов середовища, але це надзвичайно цікаві рослини, що відіграють певне значення в природі. Значення хвощеподібних у природі та житті людини. Хвощі, як і решта вимерлих вищих спорових, утворили кам'яне вугілля. Поява на городі чи полі хвоща свідчить про закисання ґрунту, що є небажаним для багатьох культур, наприклад, таких як кукурудза та квасоля. Отже, хвощ є біоіндикатором кислих ґрунтів. Хвощ польовий використовують у народній медицині як сечогінний та кровоспинний засіб. Хвощ галузистий, хвощ рябий та хвощ зимуючий використовуються як кормові рослини для тварин, але після поїдання болотного, річкового та польового хвощів трапляються випадки отруєння коней, овець та великої рогатої худоби. Більшість хвощів є злісними бур'янами полів і пасовищ. Жорсткі стебла хвощів використовують для чищення металевого посуду та полірування дерева. Лікарські препарати з хвоща польового призначають хворим на туберкульоз, при захворюваннях нирок, кровотечі із сечових шляхів, виявляє кровоспинну дію людям похилого віку як засіб, що поповнює кількість силіцію в організмі. Хвощі відіграють певну роль у формуванні рослинного покриву. Отже, найхарактерніші ознаки для мохів. У життєвому циклі переважає гаметофіт. Спорофіт не існує самостійно, бо він живе за рахунок гаметофіту. Для запліднення завжди необхідна вода або волога. Представники мохів політрик, маршанція, сфагнум. У життєвому циклі хвощів переважає спорофіт, багаторічні трав'янисті рослини, хоча раніше серед хвощів переважали деревні і чагарникові форми. Хвощі переважно поширені у вологих місцях. Їх відмінною особливістю є розчленування пагонів на вузли та міжвузля. Для запліднення завжди необхідна волога. Представники хвощів – хвощ польовий, хвощ лісовий та інші. Дякую за перегляд.
Бажаю вам успіхів у засвоєнні знань. Бувайте!